Доброго дня, шановні радіослухачі. У студії я, Ірина Булгакова. Сьогодні у нас в гостях адвокат Олег Євгенович Зільбер. Доброго дня. І поговоримо ми поговоримо про деякі питання мобі-, мобілізації, точніше, в тому числі бронювання, з якими питаннями звертаються люди, ну і деякі, можливо, поради вам стануть у нагоді.
Доброго дня.
А бронювання військовозобов'язаних. Як воно відбувається зараз, яка процедура, як правильно це зробити, до кого звертатися, як це оформлювати?
Ну, дивіться, ро- е, питання бронювання — це в першу чергу все починається з роботодавця. Тобто е, к- керівництво, власники підприємств, установ організації, якщо вони відповідають відповідним критеріям, е, вони можуть е, <clears throat> подати документи на те, що- на бронювання е, віс- е, своїх працівників. Е, На сьогоднішній з першого грудня це здійснюється через, ну, відповідно до законодавства, через е, Дію вони можуть це зробити, відповідно. Е, Єдине, що з, фактично на сьогоднішній день п- м, бронювання отримало певні ознаки економіч-, економ-, ну, фак-, фактичне бронювання воно лишилося як і є, це просто бронювання працівників. Однак воно е, набуло ознак е, економічного бронювання, тому що для недержавних підпри-, окрім, для підприємств, окрім державних та органів та комунальних, е, встановлений ліміт по заробітній платі, верніше, мі-, мінімальний, е, розмір, який дорівнює мінімальна зарплата помножена на коефіцієнт два і п'ять. На сьогоднішній день це близько двадцяти тисяч гривень.
Це чисто без податків, тобто те, що людина отримує на, на руки чи з податками?
Е, ну, мінімальна ж йде без податків.
Угу.
О.
А для державних і комунальних?
Для державних комунальних цього ліміту немає. Таким чином, вони, в них по, по оплаті єдине, що вони включили, вони в-, з-, що змінили, то тепер обсяг, е, для, для всіх підприємств, обсяг до, до п'ятдесяти відсотків е, працівників, е, може бути заброньовано. О.
Ага. А стосовно а, критеріїв, ось ви зазначили про один з критеріїв, це, ну, заробітна плата для, для, для комерційних.
Це не, це не кри-, це не критерії, це умови бронювання.
Угу.
Критерії стосуються видів діяльності, чим займається безпосередньо підприємство, установа, організація. Тобто ті, які зайня-, мають оборонні замовлення, це обов'язково, це в будь-якому випадку. Е, критична інфраструктура, е, визначена законодавчо, тобто це там у-, підприємства на кшталт Укрзалізниці і так далі.
Угу.
От, е, приватний сектор, то там, відповідно, треба, е, отримувати відповідний статус. Зараз, е, це питання ускладнено, тому що критерії змінюються і значно зме-, звужується коло, які можуть це отримати.
А які, скажімо, кардинальні зміни від того бронювання, що було до цього і зараз?
Ну, кардинальна зміна по цьому ліміту, по, по, по порігу заробітної плати, це головне, і те, що тепер абсолютно для всіх п'ятдесят відсотків, раніше було не всім, були де сто відсотків бронювання.
Тобто... Угу. Угу. Сама, сама процедура бронювання, тобто людина е, контактує з керівником під, підприємства.
Е, людина, да, ну, підприємство саме мож, має забезпечити, воно має викликати, пояснити, е, оформити. Люди, а потім вже коли Бронювання закі-, е, отрим-, отрима-, п-, списки подані на бронювання, потім вже людина має звернутися, е, в Т Ц К для постановки його на, на спеціальний військовий облік, як заброньованої особи.
Угу. Тобто це безпосередньо через резерв, це, ну, не діє, тобто людина...
Е, по-, потім вже через резерв. Тобто, ну, це ре-, звернення, резерв — це теж різновид звернення.
Угу.
Спочатку, ну, спочатку підприємство має забезпечити, має включити.
Угу. А, Олеже Євгеновичу, які основні питання бронювання, з якими до вас звертаються люди?
Ну, в основному люди звертаються по бронюванню, в основному консультація, тому що ж підприємства, м, не звертаються.
Воно все, власне, вирішує.
Ну, ну, зазвичай, да. Тобто це, це зазвичай великі компанії. От, вони, е, ну, зазвичай мають, мають свій юридичний апарат, тому вони не звер-, не звертаються до адвокатів в цьому питанні. Зазвичай.
А стосовно бронювання, наприклад, люди, які отримали раніше бронювання, ну, скажімо, їм давали там, у, ну, умовно кажучи, у серпні на рік, до наступного серпня.
Е, ті підприємства, які до цих змін отримали бронювання, воно діє той, той час, до, на який воно діє, але не пізніше двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Угу. Тобто вже оновлення до, після два...
Ну, ті, ті, да, ті ж ті, які діяли, вони продовжують діяти стільки, с-, наскільки вони видані.
Угу.
Но не пізніше двадцять восьмого лютого.
Угу. А чи можна чоловікам, які мають бронювання, виїжджати за кордон?
Е, да, но в, в двох випадках. Перше, якщо це, е, відрядження, при цьому це має бути офіційне, ну, відрядження, оформлене, е, роботодавцем, от, має бути відповідний наказ, мета він має підтвердити, для чого, для чого він їде. Тобто, наприклад, якщо це, е, там, е, ну, не курси, ну, відрядження, е, курси навчання, ні, це трошки інше.
В курси, навчання?
Наприклад, ну, от, е, м, що це може бути? Е, спортивне змагання, от, спортсмен, м, там, да, відповідно, е, наказ, і має бути відповідна подія.
Угу.
Тобто наказ раз, подія два.
Угу.
Конферен-, участь в конференції, якщо там щось таке, м, е, участь в конференції, тобто має бути відрядження і має бути сама конференція, вона має, має якось підтверджуватися.
Угу. А це якось треба підтверджувати?
Е, ну, наказ має до-, наказ має бути, с-, наказ про відрядження, ну, ну, запрошення може якесь.
Наказ так, а, а, сам, а саму подію?
Ну, бажано мати з собою підтвердження, от, щоб у прикордонників не було сум-, сумніву в тому, куди людина реально їде.
Угу. Угу.
От. Другий варіант – це відпустка. Ну, по відпустці аналогічна ситуація, має бути наказ на, м, про надання ві-, відпустки і має бути підтвердження, куди людина їде. Тобто він їде там в санаторій, значить, відповідна путівка.
Тобто за, за кордон?
Ну і звичайно, да.
Угу.
Тобто людина має підтвердити, і тривалість такої поїздки, вона не може перевищувати тридцять календарних днів.
Угу.
Що в тому, що в іншому випадку.
Я зрозуміла. А стосовно, знову-таки, за кордон, хто може, хто має право виїжджати, хто зі студентів може виїхати за кордон, які документи для цього потрібні?
Е, студентам, на жаль, на сьогоднішній день заб-, заборонений цей виїзд, саме як студентам. Раніше було, що можна було студентам закордонних вишів виїжджати, зараз це так само недоступно.
От.
Угу. А
Єдине виключення – це студенти, курсанти авіаційних шкіл, які проходять, ну, це, це вже військові.
Угу. А стосовно, хто може виїжджати за, за кордон, можливо, є за останні там півроку якісь зміни в цьому напрямку відбулися, тобто чи, власне, особливих змін не було? Ну,
Ну, змін, які б там якісь категорії додали, можливо, просто біль, воно стало більш регламентовано. Якщо раніше там були, багато було таких білих плям, тобто, ну, незрозумілості, то зараз воно більш-менш, більш-менш структуровано, тобто особливо по заброньованим, там зрозуміло, чи можуть, чи ні. По, відповідно, от, відповідно, так само стосується водіїв е, вантажних автомобілів, які гуманітарну перевозять, або просто є працівниками суб'єктів господарювання, які здійснюють міжнародне перевезення, мають відповідну ліцензію.
ось оскільки я вже зачепила тему студентів, ось ем, я просто один момент хотіла поточнити. Наприклад, якщо студент ну, там, вступив на бакалавра в якийсь один, ну, вуз, будь-який, він вчиться, і його щось, наприклад, не влаштовує, і він, він хоче, ну, перевестися до іншого вузу на такий же, ну, такий же рівень бакалавра, то інший вуз це буде рахуватися як, ну, одна і та ж освіта, тобто продовження, чи все-таки це буде рахуватися як той же рівень, але вже друга вища освіта?
Угу. Дивіться, що стосується послідовності навчання, то це взагалі така болюча тема, тому що якби поняття послідовності, воно в законодавстві ніколи не існувало. Тобто стаття десята Закону України про освіту, вона ні слова не говорить про послідовність освіти, вона просто визначає їх рівні.
Угу.
От, просто ввела Верховна Рада відповідний критерій, послід... який має дотримуватися студентам. Далі дало доручення Міносвіти, от Міносвіти візьміть, розробіть. От, і Міносвіти фактично доручила роботу, ну, комп'ютеру, визначати через систему ЄДЕБО, чи дотримається людина тої послідовності, чи ні. І є лише фактично один лист Міносвіти, який роз'яснює алгоритми ЄДЕБО, тобто що робить ЄДЕБО. По ньому, виходить, ЄДЕБО перевіряє спочатку, система перевіряє, чи немає в, в ньому записів про здобуту освіту, тобто закінчену, відповідного рівня. Якщо не знайшло, то відбувається наступна перевірка. І наступна перевірка перевіряється, чи здобуває зараз. Ну, чи здобуває зараз ще якусь освіту, чи колись здобував.
Угу.
От. І в тому випадку, якщо система знаходить, що людина вчилася, наприклад, на бакалавраті на іншому факультеті, вона його не закінчила з тих чи інших підстав, е, або просто кинула, то буде написано м, по- «не порушує».
Ну, або просто кинула. Ну, і такі ж випадки є.
От, воно видасть е, «не порушує». На мій погляд, це не відповідає вимогам закону, але це питання вже судового розгляду, скажімо.
Ну, тобто так, такі м- моменти є. В...
Я вважаю, що тут треба, ну, мор- тут якби, ну, це з- серйозна, серйозний має бути позов, от, і направлений, в принципі, він на, ну, на, на те, щоб довести е, невідповідність алгоритмів ЄДЕБО вимогам чинного законодавства. Ну, це, це да, бажано, звісно, так, щоб це було от в широкому колі, тобто позов від декількох осіб, ну, якби на сьогоднішній день нас- мені, ну, я, мені відомо, що є поодинокі звернення, тобто від однієї людини, ну, якби ріш, рішень на сьогоднішній день немає ще судів по цьому.
А ст- ну, про бронювання ми де- декілька слів сказали стосовно а, відсрочки, як її особливості, її оформлення, її отримання. А, ну, м,
Відстрочки по, я- по, по яких підставах? Чи?
ну, людина, яка має, ну, наприклад, це е, освіта може бути.
Дивіться, зараз е, с- значно спрощено, спрощено в якому сенсі, що багато видів відстрочки тепер можна оформляти через резерв, тобто с- фактично з телефона. Це стосується людей з інвалідністю, це стосується студентів, е, це стосується зараз вже ввели бать- батьки, багатодітних батьків, якого троє більше дітей.
Угу.
Ці особи можуть оформити відстрочку через резерв. Чому це до- можливо? Тому що є оцифровані дані, но, е, і знову, но знову ж таки тут є нюанс. Тобто буває, є, що є інвалід, ін, людина з інвалідністю, але не пенсіонер. Ну, з певних причин він на, на пенсію права не має, в нього там соціальна допомога. Резерв його не побачить. І тоді йому треба так само звертатися. Е, А отут, е, от по оформленню відстрочки, якщо не через резерв, він від, з- відмінюється в залежності від е, того, в якому, як, який Т Ц К. Наприклад, Вінницький О М, об'єднаний міський Т Ц К, то на- якщо на ньому обліковується військовозобов'язаний, то він оф- відстрочку оформлює через е, прозорий офіс. Ну це тільки, тільки в нас таке. Е, В Вінницький районний Т Ц К вже ні, треба звертатися безпосередньо до Т Ц К. В більшості районних Т Ц К аналогічно за відстрочкою звернення безпосередньо в Т Ц К.
Угу. Тобто не, чер- не через прозорі офіси?
Ну, в них ні, в них не через прозорий. Може, в інших областях десь ще є прозорі офіси, мені невідомо. Хоча, ну, навіть в обласних центрах деяких все одно напряму через Т Ц К.
Угу. Я зрозуміла.
От.
А стосовно а, м, висновків військово-лікарської комісії, якщо людина, скажімо, а, як вона не згодна з висновками, чи може вона їх оскаржити і якою є процедура?
Е, дивіться, по В Л К. Да, звісно, оскаржити можна. Тут потрібно розуміти, е, що саме В Л К зробило неправильно. Тобто, ну, роз-, е, саме розпов-, розпов-, на жаль, сама розповсюджена ситуація — це, е, людину Зупинили, затримали, завезли на В Л К. В нього на руках немає жодного медичного документу. Да, В Л К дивиться в Хелсі, в систем, система Хелсі, да.
Це система Хелсі.
Е, щось там бачить, щось, може, в людини є свіже, вона не побачила, і пише, ну, не враховує певні медичні висновки, які, які по, по закону вона мала би врахувати.
Угу.
В цьому випадку потрібно писати скаргу до В Л К вищого рівня, от, на, на порушення права при проведенні, на порушення по порядку проведення військово-лікарської медичного огляду з метою встановлення ступеня придатності до військової служби. Е, тобто, іншими словами, всюди, де порушення пов'язані з медициною, спочатку потрібно писати скаргу. Чому? Тому що формально можна зразу подати позов до суду, до адміністративного суду, без, однак судді не лікарі. От. І е, ну, встановлювати, чи відповідає, ну, правильно лікарі з медичної точки зору, оглянули, оцінили, поставили діагноз, суд це не буде робити.
Угу.
От, тому спочатку потрібно звертатися до В Л К вищого рівня, отримати звіт. Якщо і там підтвердження, тоді можна вже звертатися до суду, можна, в принципі, є е, експертні установи, які готові робити експертизу саме стану, стану здоров'я, результатів огляду. От. Особисто я не, не, не стикався, не можу вам сказати, наскільки, наскільки це ефективно, але такі установи є. Е, далі, е, якщо інша ситуація, коли В Л К взагалі, тобто є суто процедурні порушення, людину мали направити на аналізи, людину мали направити на рентген і на кардіограму, якщо там відповідний вік. Цього не зроблено. В цьому випадку можна зразу звертатися до суду, тому що тут є юридичне порушення, порушення процедури, воно видно, воно зрозуміло.
Угу. Я зрозуміла. Ну і, власне, нагадаю, що сьогодні ми обговорили деякі питання мобілізації, це бронювання військовозобов'язаних, які зміни, як воно відбувається, і також, і чи можна чоловікам, які мають бронювання, виїжджати за кордон. З вами була Ірина Булгакова. Гість нашої програми сьогодні був адвокат Олег Зільберт. Ми прощаємось з вами. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.